Усім привіт! Це перезалив мого російськомовного відео. Хочу вдихнути в нього життя і показати вам, як зробити бюджетний декор для дому. Ключове слово «бюджетний». Покажу, як легко зробити декоративну пірамідку, яка може служити органайзером для сережок. Пірамідку будемо робити зі шпажок для шашличків. Знадобиться десять штук. В Аврорі набір бамбукових шпажок для барбекю коштує приблизно дванадцять гривень. Також знадобиться пістолет з гарячим клеєм і звичайний лак для нігтів золотого кольору. Звичайно, можна взяти і фарбу в балончику, але наша поробка супербюджетна, тому будемо використовувати лак. Сама поробка обійшлась мені приблизно в сорок гривень. Підганяю чотири шпажки під розмір десять на десять, але, звичайно, пірамідку можна робити будь-якого розміру на ваш смак. Склеюємо в куточках гарячим клеєм чотири шпажки довжиною двадцять сантиметрів я склеюю разом у місці, де є загострення, а інші чотири кінці просто приклеюю до куточків вже готового прямокутничка. Даємо кілька хвилин, щоб клей підсох, і далі робимо внутрішні грані пірамідки, на них будемо вішати прикраси.
I'm with you, there's no fears at all. Baby, all I need right now is you in my arms. Baby, can't you see? I never should have let you go. I'm still in love with you. I don't know what I should know about you. I'm wishing I could hold you close. I'm still in love with you. I don't know what I should do. I'm saying, oh, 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 oh. Boy, I'm still in love, still in love, still in love with you. I'm saying, oh, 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 oh. Boy, I'm still in love with you. I don't know what I can do about it. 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 Know what I can do. Don't know what I can do about it. Know what I can do about it. Know what I can do about it. Know what I can do. Don't know what I can do about it. Know what I can do about it. Know what I can do about it. Know what I can do. Don't know what I can do about it. I'm so in love with you. Don't know what I can do about it. Know what I can do.
Ну ось, лаком покрила, все висохло, все гарно виглядає, красивий, а головне бюджетний декор готовий.
Hold you close. I'm still in love with you. I don't know what I should do.
Oh, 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 oh. I'm still in
Ну, а тепер покажу, що я отримала з аліекспрес. Покажу своє невеличке замовлення. Воно прийшло в мене однією посилкою. Чотири товари. Це така гілочка, вона чимось нагадує, ніби гілочка котиків. Йде вона з таким блочком, сюди вставляються батарейки, звичайні пальчикові. Я вже їх вставила, тому що в наборі батарейки, звичайно, не входять. Всі ці товари, які я буду вам показувати, кожен з них коштував шістдесят п'ять гривень. І була швидка доставка. Така зараз є функція на AliExpress, йде все воно однією посилочкою, якщо замовляєш його все разом. Як зроблені ці гілочки? Я так зрозуміла, що це звичайна проволока, і вона просто обмотана таким целофаном, чи як це називається, я навіть не знаю. Це не ізолента, це не скотч, але щось наподобі того. Просто, щоб вона виглядала таке, ніби це дерево, такого коричневого кольору. Звичайно, на фотографії у продавця гілочка ця була пишніше. Завжди вони <laughs> роблять такі заманушки, щоб зацікавити людину. Але за шістдесят п'ять гривень я вважаю, що така добряча гілка, а вона і правду дуже велика. Можна її вставити у вазу, і вона буде світити у якості такого додаткового інтер'єрного світла. Мені подобається. Я зараз вимкнула все світло, щоб вам показати, як вона виглядає. Покажу ще, як вона виглядає у вазочці. Наступне, що я замовила, це також світло. Такий невеличкий світильничок. Наводиш як проекцію на стінку, і буде також джерело такого інтер'єрного додаткового світла. Дуже хотіла щось на кшталт такої лампочки. Ще є такі лампочки, але вони в такому жовтому кольорі і називаються «Захід сонця». Дуже класні. Також зараз вам покажу, як це виглядатиме на стінці. Отже, це червоний колір, салатовий, фіолетовий, жовтий, блакитний. О, вони тепер один за одним переливаються, змінюються. Чим подалі від стінки буде ця лампочка, тим ширше буде діаметр самого кола. Ця лампочка, проектор, дуже мені подобається. А ще вона мені подобається тим, що вона така дуже компактна, маленька, і можна вставляти в будь-який роз'єм з ю ес бі. І ще дві посилочки. Ось вони. Перше, це така невеличка коробочка, скринька для прикрас. Відразу подивлюся, як вона прошита, проклеєна, зроблена. Ну так, трошки неакуратно. Не знаю, це через доставку, чи вона така й була. Ось трошки прим'ялася. Замовила в чорному кольорі, тому що вважаю, для такої речі чорний колір найпрактичнішим. Він не марається, не буде затиратися. Так, ось так вона виглядає всередині. Замочок, до речі, такий хороший. Подобається мені. Ось такі відділи. Чотири таких квадратних відділи, прямокутних точніше. Тут такі валики або для сережок, або для кілечок. Ну, у мене кілечок взагалі немає жодного. Сюди я буду вставляти свої сережечки. Тут, в цій кишенці, не знаю, щось придумаю. Сюди вішати можна якісь масивні сережки або кольє, ланцюжки. Всерединці така вона бежева. В принципі, непогана, можливо, все ж таки ось оце вирівняється. Але ж, знову ж таки, за шістдесят п'ять гривень, то не потрібно дуже сваритися, бо це, звичайно, дуже дешево. Дуже мені подобається такий футлярчик, такий ніби він з оксамиту зроблений. Я замовила пензлики для макіяжу. Їх повинно бути тринадцять штук, наскільки я знаю. Угу. Такі вони маленькі. Здавалося мені на фотографії, що вони будуть більшенькими. Так, а ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, кількість вірна. Тепер будемо говорити про якість. Щетинка Штучна. Ну, такі вони досить маленькі. Я чомусь думала, що щіточка для пудри буде такою широкою, збитою. Хотілося б, по крайній мірі, щоб так було. Ручечки такі, ну, знаєте, подарувати дівчинці, яка лише починає робити макіяж і хоче, щоб в неї якась була косметика, якісь пензлики, то це в самий раз. Повторюсь, коштує цей набір шістдесят п'ять гривень. Так, ось скошена щіточка для брів. Ну, така вона маленька. Так, ця для розтушовки тіней. Ну, я думаю, нею не дуже буде зручно це робити. Не збита вона, така неплотна. Цей скошений пензлик для корекції, я так зрозуміла, для контурування бронзера. Угу. Ну, такий він найплотніший, то я вважаю, що він для пудрочки. Ну, з усіх товарів, які мені сьогодні прийшли, то мені щіточки подобаються найменше. А найбільше мені сподобалась ось ця лампочка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що приглянулося вам, щоб ви також замовили. В будь-якому випадку всі посилання на товари я залишу внизу в інфобоксі. На цьому буду завершувати це відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Підписуйтесь, поставте вподобайку цьому відео, я дуже старалась. Побачимось, бережіть себе.